Слава Ісусу Христу! Святий Августин у творі про місто Боже каже, що у цьому світі постійно будується два міста, дві цивілізації. Перше місто – це Єрусалим, друге місто – це Вавилон. Єрусалим як символ любові людини до Бога, як символ єдності людини з Богом. Вавилон як символ повстання проти Бога, як символ того, що людина ставить себе на місце Бога аж до погорди Богом, ставить себе на головне місце у своєму житті. Постійно маємо себе запитувати, яке місто будуємо ми у цьому світі. Чи Єрусалим як ознаку нашої любові до Бога, як символ нашого життя з Богом, нашого щоденного вибору, вибору в сторону добра, в сторону справедливості, в сторону істини Божої правди. Якщо ми так живемо, значить ми будуємо у своєму житті Вишній Єрусалим, місто Боже. Якщо ми живемо в неправді, якщо ми живемо у фальші, якщо ми живемо у злобі, ненависті, тоді ми будуємо Вавилон як місто, яке є символом повстання проти Божої влади. Маємо старатися, якщо ми вважаємо себе дітьми Божими, будувати у своєму житті Єрусалим як символ нашого життя з Богом. Тому що колись, після нашої смерті, як каже апостол Іван Богослов у книзі Апокаліпсис, Откровення, ми всі станемо жителями Вишнього Горного Єрусалиму, як символу Царства Божого, яке буде присутнє в повноті у цьому світі і в цілому всесвіті. Амінь.